Ну, ми ж тут не дурні люди, щоб повірити в те, що міністри пачками ходять до громадянина Ізраїля, який каже їм, звідки і скільки вкрасти, і в яких сумках принести. І ніхто з них не повідомляє про це ні того, хто їх призначив, главу офісу, ні того, хто їх призначення підписав, президент України. Відповідно, ну, повірити в те, що цим займався один Міндіч, <laughs> ну, можуть хіба ті, хто все ще дивиться єдиний марафон. Але ми не такі. І тому ми чітко розуміємо, що Зеленський задав запитання Єрмаку, як це могло статися. І Єрмак замість того, щоб сказати, що він втратив межі разом із всіма своїми подільниками по організованому злочинному угрупуванню, він, звичайно, придумав казку. Причому таку казку, в яку може повірити його шеф. Все це організував, ну, вгадай з одного разу, два персонажі: Коломойський і Порошенко, логічно.
Порошенко. Порошенко. <laughs> Хто ще там? Хто винен?
Вишневий біля хати, у цьому порох винуватий.
Порох винуватий, абсолютно. Да.
Відповідно, на чому базувалася ця історія? На тому, що партнер Коломойського Боголюбов допустив працівників НАБУ для того, щоб вони технічно встановили прослуховування. Коломойського возили в НАБУ для дачі показів перед вибухом інформаційним операції «Мідас». Значить, це все операція Коломойського. А чому вона стала такою гучною? А тому, що Порошенко. Казка прижилася. Буратіно живе в такому світі. Він здатен читати лише азбуку з картинками і нічого глибше. І от в це повірилося.